В останній день вересня на Закарпатті мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять тепла. В горах місцями тринадцять-вісімнадцять. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять три. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень тринадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. У Перечині хмарно з проясненням. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень вісімнадцять-двадцять. В Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень тринадцять-вісімнадцять тепла. У Воловці мінлива хмарність. Температура повітря вночі до восьми тепла, вдень до вісімнадцяти. В Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра сягатиме дванадцяти, вдень двадцяти трьох з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень вісімнадцять-двадцять тепла. У Тячеві хмарно з проясненням. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять-двадцять два. У Хусті мінлива хмарність вночі до одинадцяти тепла, вдень до двадцяти двох. У Виноградові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі сім-дванадцять, вдень двадцять-двадцять три з позначкою плюс. Берегові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі сім-дванадцять, вдень двадцять-двадцять три з позначкою плюс. Іршаві хмарно з проясненням. Температура повітря вісім-десять, вдень вісімнадцять-двадцять два тепла. У Рахові мінлива хмарність. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять.